сто шістдесят три, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят сім, двісті сімдесят п'ять, сто шістдесят. Так, тут зрозуміло. дев'яносто вісім, сто вісім, дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят два, п'ятдесят три, сто шістдесят три, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сорок сім, сто два, сто тридцять один, сто тридцять три, сто сорок вісім, сто двадцять вісім, сто тринадцять, сто двадцять три, сто сорок шість, сто сорок два, сто п'ятдесят, шістдесят дев'ять, сімдесят два, сімдесят вісім, сто сорок п'ять, триста тридцять один, чотириста сімдесят п'ять, п'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят, двісті сорок, двісті тридцять три, сто двадцять чотири, сто п'ять, дев'яносто один, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сімдесят три, сто десять, триста тридцять один, сто дев'ятнадцять, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, сто вісім, сто чотири, сто двадцять вісім, сто, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три, сто тридцять шість, сто десять, дев'яносто три, сто, сто, дев'яносто дев'ять, шістдесят вісім, п'ятдесят сім, сімдесят три.